Так, колеги, всім вітання. Приймаємо одну із чергових посилок, якщо так можна сказати. Значить, замовили, я думаю, ви вже по відео, по картинці здогадалися. Приїхав до нас Арпал, сто двадцята модель із транспортером. Зараз ми її будемо розвантажувати нашим навантажувачем від компанії Галтех. Ну і далі вам покажемо весь, весь процес.
Від'їжджай мене бій. Ще, ще, ще.
Так, витягуємо. Такого розвантаження в нас ще не було. Наверно, хорош. Давай, да, під'їжджай. Чуть-чуть сюди, чуть-чуть.
Тільки потихеньку, щоб він, блядь, бо вона хилиться на цю сторону.
Ага. Кричари, а ну йдіть поможете придержать.
Яке?
Подержать, щоб не цей, бо на одну сторону трошки хилиться.
А, так може хай пустить. Ну. Ні, ні, вона на цю сторону хилиться, понял? А туди, ге? Да, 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 да. Все, хай вниз чуть-чуть дасть.
А ну, хрещани, покажіть, хай вниз дає трошки. О, отлично.
Хорош. Езжай. Майнай. Хорош.
Все, став.
Заїжджай сюди.
Ні, та хай, хай стоїть, да, тут.
А.
Так, ну що, можна сказати, що вдома.
А.
Ми зараз розпакуємося.
Блін, кум. Тоді можна було б отако тобі стати.
Нормально чи от трошки оце його? Чи пройде? А, проходить. Отлично. Так.
Отако тобі стане.
Хрещений, приїхала робота для нас.
Я бачу, це трохи мощніше, мабуть. Це як у того.
Як у Льоні Бобошка.
У, да, я, да, я так і поняв, да, транспортер.
Зараз ми розпакуємо, ну і подивимося, що воно до нас там приїхало.
А ти на це буду тренуватися, кричальник, чуєш? Я тим потренуюся.
Да, да. Так що зараз розпакуємо і подивимося, що нам компанія Арпал тут привезла. І компанія, як ваша компанія? САД, да? Компанія САД, перевезення. <laughs> Пере, перевезення вантажу. Хлопці працюють, зараз уточним точно. Ви працюєте по всій Україні, да?
Так, так.
Зробимо вам невелику рекламу.
Та без питань.
<laughs> Так, розписатися.
Так, мені підпис отут, все.
Ага. Ага, давайте. Так, так, так. Одесь отут?
А отут.
Отут, все ставлю.
Підпис клею.
Так, є. Так, ну що, друзі, приїхав до нас Арпал. Хрещений ось якраз проводить розпаковку. Запаковано все добротно. Тут ось гофрокартон. Отакі шарики, які антистрес називаються. Хто хоче, може, може отак похлопати їх.
Дітям грати.
Да, запаковано добротно. Будемо ми даний агрегат, значить, чіпляти до трактора ю ем зет, тому що в тракторі ю ем зет шопах ВОМ сильніший, правильно? ВОМ сильніший ж в ЮМЗі? Да. ем те зе побережемо. <laughs> Нічого, ЮМЗик буде працювати з даним агрегатом, а МТЗюк у нас буде із навантажувачем, із лопатою, тому що ну, будемо наводити трішки порядків в нашому селі. Ну і не тільки. Так що слідкуйте, підписуйтесь, я думаю, відео буде корисне в подальшому. А тут ось хрещений в долі, да?
Да, та броня.
А, і кардан же ж ще за...
Як правда?
замовили кардан. Він в комплекті не йде із даним арпалом. Його треба замовляти додатково. Він уже з обгонною муфтою, такий дебелячий, я б сказав би. Замовляли під ем те зе ю ем зет, ну воно, в принципі, по шліцах, там, якщо будете замовляти, то кажіть, е, скільки шліців вам потрібно. Та ти що, це апаратіще. Апарат, звісно, серйозний.
Що ж тут ми, ми, металу тут, а не пишеться його вага.
У Льоні вже старенький.
Так, тип. А, вага чотириста кілограм.
шістдесят п'ять.
чотириста кілограм, двадцять п'ятий рік, п'ятсот сорок вом, від двадцяти п'яти кінських сил агрегатується даний Арпал.
Подожди.
Так що,
Ну.
так, у нас тут гідромотор. Не видно, що за, що за компанія, але я думаю, тут імпортний гідромотор, не наш.
Разом можна не всегда.
Регулятор вже стоїть на цю, на стрічку конвеєрну. Уже маховик є. О, отака штукенція. Бо я знаю, що Льоня Бобошко хрещений. Ви Льоню дивитеся?
Да, да, да.
Льоню дивимося.
Без маховика його.
Був, був без маховика, а це він же ж якоюсь зимою там собі докомплектовував маховиком.
Такі тавошнички ось. Ти бачиш?
Ага. Да, усі тавотнички.
І закритий. Понятно, подшипник відкритий.
Все культурно зроблено. Ну, компанія молодці, компанія старається.
А ці закриті. А, і відкритий теж.
Тоже відкритий.
Усі підшипники відкриті. Ти бачиш?
ен те е, ен те е підшипнички. Стрічка. Лебідочка.
Гаразд.
Так, кругом усі наклеєчки, все, все культурно, все красиво, все як, як ми любимо і не тільки, я б сказав би, ми.
Гаразд, я за ту старий.
Так, значить, що ми, па? Ми його прицепимо до, юм, до юмезика.
Давай води.
Водичку зараз. Антифріз із крану, да?
А на тобі тут дві секунди завести. Нічого з ним не станеться.
Ні, я його не заведу. Або набери в чайник хоча б води.
Е, та давай я всіки там відро зараз принесу води.
Колектор полить. Да, давай колектор.
Давай горілку в колектор нагрію.
Та ні, він же ж без води стоїть, ми зараз води в нього линем.
А ти зливай.
І цей. І зараз прицепимо його і подивимося, як взагалі він буде у нас стоять. Як він буде, розкладемо його, подивимось, запустимо, прокрутимо. Так, юмзик на мазі. Опа. А хто це тут сьогодні чудив? Ну, металюки дебело, е, хрещений?
І для транспортировки москвичом. Ось це прицепне є.
Да, а це ж сюди можна. Оце вони, оце вони, кстати, знаєте, ну прикольно зробили, що можна прицеп чіпляти ось сюди цим.
Запорожцем, да?
Ну, поняли, вухом.
На фаркопчик, да.
А можна легковий сюди цеплять.
Да?
Універсальна штука. Продумана, звісно, капітально. Загрузочна ця є. Тут ще є безпековий отакий вузол. Ну, але він у нас не буде функціонувати, тому що у нас трактор, на жаль, не предназначений до такого.
Так. Зараз ми його загрегатуємо. А ну дай нижче.
Майна.
Хорош. Так. Треба ще чуть-чуть, да? Причепили ми його до ЮМЗа, зараз підключаємо гідравліку. Наскільки я пам'ятаю, черво... е, цей, жовта оця обратка. Але тут тепер хто знає, де у нас обратка.
Рычаг або туди, або туди.
Так. Значить, що? Арпальчик сто двадцятий кардан. Так, сьогодні хотіли крутнути його, але трішки довгий кардан, десь сантиметрів на п'ять треба його обрізати. Ну, це вже завтра обріжемо. Ну, а сьогодні причепимо, зараз розкладемо стрічку. Да, повністю викручую його. Да, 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 повністю.
Ти в Каті спитай.
А?
Так.
У Каті спитай.
Є.
Віталя хай питає.
Вітя в Каті спитай.
Що?
Чи болти повністю викрутив, чи ні? Катя знає.
Так. Значить, тут викручуємо і тепер отам лебедка. Лебедка, звісно, мощна така. Дебела. Ні-ні, це ці.
Я, я зняв, я зняв.
Це. Да, да. А тоді вже воно як розкладене, я так поняв, фіксується.
Ух ти.
Ну, я открутив.
Открив. Тепер лебедкою нам треба опускати.
Розумієте,
Да, тепер.
Погуляй, так і кудись раз зачепиш.
нічого собі.
Та... Ні, не підні... А, там же ж цей стоїть, да, газовий той.
А тепер
Оце ми село. <laughs> Нічого, розберемося.
ось тут кум. Я кручу, поняв? Так, я запетлю. Все трошки. Опа.
Ні, там треба шплінтик, мабуть, цей. Так, друзі, ну що, Арпал, сто двадцята модель із конвеєрною стрічкою, як ви вже могли бачити. Агрегатували ми його із трактором ю ем зет. На жаль, підключити поки що в цьому відео не вдалося його, тому що трішки довгий кардан. Але я думаю, це ну, зовсім не проблема. Ми його завтра не стали сьогодні обрізати. Завтра ми його обріжемо, підключимо і в наступних відео ви вже побачите його роботу. Я думаю, побачите роботу ви його цікаву, тому що якби, ну, багато хто знає, що ми проводимо утеплення будинком дровами. Твердопаливним, твердопаливний котел у нас стоїть, і ми ним топимо. Значить, була, якби, це одна із причин, що ми його придбали. Друга, основна причина, що, на жаль, Про наше село можна так сказати, що всі забули. Ну, не всі, але поки що, поки що не до села. Там вище, будемо так казати. Тому, значить, прийшли ми до того, довго, довго-довго ми думали і прийшли до того, що треба нам великий такий помічник, щоб трішки допомогти нашому селу. Бо староста у нас замінився, ну, нова староста стала і проявляє активну роботу в допомозі села. І дивимося, що ну, дуже тяжко, тяжко люди працюють і якби треба, треба чимось допомогти. А допомогти тим, що оці дерева усі, що ростуть над дорогою, ці кущі, зарослі, оце весь оцей мусор, його треба трішки приакуратити. Ну і прийшли ми до того, що треба придбати подрібнювач. А подрібнювач Арпал сто двадцять з конвейерною стрічкою. До речі, на нього гарантія е, найбільша серед усіх, якби три роки. Три роки це ого скільки. Так що отака, отака модель. Видно, що зроблений дебеляче тут. І стрічка така мощняковська, і сам, і сам конвейер із дебелого металу. Ну і взагалі естетично він чудово зроблений. Так що, колеги, пишіть, чи хотіли ви бачити роботу в допомозі нашому селу. Е, хочу, якби, ну, думаю, багатьом буде, буде дане відео цікаве. Намагатимемося якомога більше людей залучити в цій, цій якби, нелегкій такій роботі. Ну, я думаю, що колектив нам не відмовить. І наступне відео вже буде із допомогою про даний, про даний агрегат. Хрещений, що ми, соберемося селом?
Да, днів через п'ять-сім, як все той.
Розтане трошки, погода наладиться, да?
Да, хай сонечко і треба попрацювати, да.
Да. Людей соберемо. Хто, я думаю, ну, хто захоче, той допоможе нам, правильно?
Небайдужих буде багато, пошти нікого. А хто схоче, той поможе, да.
Хто схоче, той, той і прийде, да. Так що відео ми обов'язково відзвітуємося, да? І що ми зробили, яку роботу?
Обов'язково, звісно, да.
Обов'язково, да. Так що хрещений буде зілом, будемо на зіла грузити.
Да.
І на прицепа.
Да, ви тільки бийте, одвертайтеся і будемо возити тому, кому треба.
<laughs> Да, да. Так що, так що так, значить, друзі. Кому сподобався відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, коментуйте і, е, значить, по ціні, багато хто буде питати ціну даного апарату. Я залишаю посилання в описі, переходьте, тому що відео хто зна коли вийде, а ціна може змінюватися. Тому переходьте, дивіться від, дивіться ціну, дивіться точні характеристики про нього, ну а ми в подальшому його вже покажемо в себе на каналі, що він буде робити. Як заготовляти дрова, так і допомагати у санітарному, можна так назвати, да? Санітарне очищення села.
Да, хай люди бачать, що воно в роботі буде, як робота буде, і куди будуть розходитися
Да, так що, да, і в принципі все вам будемо показувати.
матеріал.
Так що всім пока.